Попри війну, Укрпошта нарощує обсяги по всіх напрямках, постійно іде в ногу з часом та розвивається, ділиться прогресивна обласна керівниця Олена Дорошенко. З першого серпня Укрпошта вимушено повністю припинила свою роботу на окупованих територіях.
Якщо раніше і під час окупації ми працювали, наше відділення працювали по Чернігівській області, як могли, різними шляхами, але ми працювали. І до останнього Херсон працював, до останнього. Херсон було припинено, робота в Херсоні а, от, десь два тижні тому. А з першого нуль восьмого, з урахуванням дуже активних бойових дій і на Запоріжжі, і в інших частинах нашої України, то, на жаль, але було таке прийнято рішення. Бо дійсно піддаємо і ризику, дуже високому ризику, не, не тільки матеріальній частині Укрпошти, бо це втрачені реальні гроші, готівка саме, так, але й нашим працівникам.
На Чернігівщині Укрпошта повністю відновила роботу своїх відділень ще у квітні. І якщо тоді працювало сімдесят сім пересувних відділень, то у червні вже змогли вийти на сто одне, каже Олена Дорошенко.
І ми будемо далі рухатися в такому сенсі, це вже новий формат. Ми переглянули всі населені пункти, і сто двадцять вісім пересувних бригад у нас працювало. Остаточна версія – це буде сто одна бригада. І ми навіть не зупиняємося і будемо відкривати нові стаціонарні автоматизовані відділення. Ми вже в червні відкрили декілька, там якраз на Прилуччині, декілька сіл, поставили комп'ютерну техніку. Зараз все підлаштуємо, зробимо презентацію.
Звісно, війна внесла свої корективи в роботу Укрпошти. Але від своїх мрій і планів ми не відступимося, з оптимізмом каже обласна керівниця.
Ми вже відкрили три відділення, автоматизували і будемо рухатися далі до кінця року. Як ми планували на цей рік, ці, ну, цілі ми не змінювали. То і в Коропській громаді в нас є село, я планую туди виїхати в Короп, зробити. Мало того, ми саме відділення, центральне Коропське відділення, основне відділення, воно в нас змінить локацію, переїде у власне приміщення, де раніше був Приватбанк, і будуть там нові меблі. Тобто ми рухаємося, ми дуже хочемо все ж таки наздогнати всі свої мрії, які ми намріяли до війни на цей рік. Я думаю, що в нас вийде.
На сьогодні проблема залишається з виробничими підрозділами, бо, на жаль, значних пошкоджень зазнав сортувальний центр та ті будівлі, де зберігався транспорт.
Але теж вже є підтвердження, яким чином будемо рухатися по проєкту, і теж будемо мати тут позитив, тому що це дуже важливо, щоб машини їхали, сортувалися все вчасно, і М, Я думаю, тут ми рухаємося вже доволі динамічно.
Укрпошта швидко оговталася та під час війни допомагає тисячам дрібних підприємців продавати свій крафт міжнародному покупцю. Національний поштовий оператор, якого до війни часто називали застарілим та неефективним, сьогодні міцно стоїть на ногах та робить усе можливе, щоб люди змогли легше пережити воєнний час.